Вітаю! Шукав сьогодні, про що записати відео, та натрапив на ось таку дуже цікаву задачку. Пропоную вам зупинити відео та спробувати самостійно вирішити цю задачу. Хід білих – виграш. А тепер, коли ви повернулись, давайте разом відкривати правильне рішення. Через те, що білі мають фігурою менше, вони мають діяти швидко, тому перші два ходи знайти легко. Шах. Загроза мату. Щоб захиститись, чорні можуть відійти турою на Е8, на Б8, на F6, на F2 або дати шах ферзь Б7. Розберемо кожну з цих можливостей. Почнемо з шаху. Білі, звичайно, можуть дозволити собі хід король G1, але ми розглянемо його в іншому варіанті. Перекриття. Загроза мату поновлюється. Хе! Це не рятує. До побачення, ферзь. Ну, ферзя ти захистив. А як же король? Вдвох веселіше. Мат вже не за горами. Сюди не можна. Сюди теж. Сюди зовсім погано. Це краще, але все одно біда. І один з двох матів на вибір. Ха-ха-ха-ха. Отже, шах чорних не рятує. Повертаємось. Розглянемо варіант тура F2. Увага! Тура F1 грати не можна. Білим залишається сходити лише головою об стінку. Намагання прогнати ферзя також нічого не дає. Чорні відбивають загрози. Невже це кінець? Невже чорним вдасться відбити нашу атаку? Король з цим розбереться. Час для капканчика.
Уп, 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 уп.
Загроза, загроза, загроза. Пане король, чи не хочете ви прогулятись? О, оце нам і треба. Ти куди?
Ні, ну я так не граю. Взяв і втік. Тепер не втече. Один шах не страшно. Так, а оце мені вже не подобається. Тьху ти, нічия. Що ж тоді робити? Відповідь є. 4. А що таке? А інших ходів нема? Ну все, хана тобі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки сам, без ферзя. А, ну або так. Все одно тобі хана. У чорних залишається лише два ходи. Все, награвся. Залишається лише тура F6. І знову це не виграш. А це ми вже бачили. Чорним треба... Ні, тільки не сюди. І не сюди. А оце вже кінець мріям білих про мат. Ех. Залишається останній ресурс. Ну, це не цікаво. Це вже краще, але білі все одно добиваються свого. Таку позицію навіть Магнус Карлсен не врятував би. Тут взагалі просто. Щось на нелюдяному. Фух, примарилося. Цей шах змінює абсолютно нічого. У, бешкетник, а як я тобі тепер мат поставлю? Не бачу приводу для невдоволення. У білих зайва якість та легко виграна позиція. Ось таким вийшло це відео. Напишіть в коментарях, чи сподобалося воно вам, і до побачення!